Презентуємо мікс XXL, мікс батал жіночий, екстра крем стан. Покажемо вам по наповненню, що сюди входить. Це сезон буде весна-літо, це мікс жіночий. І бачимо по наповненню дійсно великі розміри. Ось такі класні сукні, легкі. Десь може бути більш подовжений рукавчик, десь буде вже такі коротенькі, такі стильові спіднички. Можуть бути ось такі гарненькі кофтинки, футболочки на подовжений рукав, так само ще суконьки. Дуже стильовий такий комбезик. Саме в цьому лоті попалося дуже багато суконь, але взагалі по наповненню будуть і футболочки, і джинсики. Ось дивіться, що тут взагалі в нас такі джегінси новесенькі. І речі в цьому міксі дійсно йдуть як нові. І попадається до відсотків 10-20 взагалі нових з бірочкою. Роздивляємося наповнення. Це все будуть батали. Ціна за цей мікс не 8 євро, не 10 євро, 6,8 євро за кілограм. Клієнти, в яких запитують і які працюють з батальними розмірами, з великими ОГ, це прям знахідка. Речі йдуть багато фірмових. Тканинки переважно йдуть натуральні. І дуже великий плюс цього мікса, що він такий досить сучасний. Модельки не застарілі, модельки сучасні і багато таких легких, класних тканинок. Присутній льон, котон, ось такі стильні речі. Тож для замовлення такого товару звертайтеся до наших менеджерів, телефончик в шапці профілю.